Всім привіт, друзі!
Всем привет, друзья!
Сьогодні ми будемо грати.
Сегодня мы будем играть Garten of Banban.
Так, ми сьогодні будемо грати в Incredibox Sprunki Сад Банбан Reskin.
Ула Банбан.
Цей мод називається Garten of Banban Reskin. Це творчий поворот у всесвіті Спрункі, що поєднує чарівний музичний геймплей.
Мы вам обещали в прошлом видео заснять Банбан, да, мама?
Да. Так що зараз ми будемо починати Банбан. Як ви бачите, внизу вже є Апіла.
Кто
Банбан, кстати, теж.
не смотрит наше видео, то посмотрите обязательно.
Так, це дуже цікаво, це дуже творчо, я би так би сказала.
Мама, теперь смотри, не надевай вот это, оно страшно вес переносит.
Надіюсь, перенесе. Подивимося далі, що буде. Цей мод переосмислює персонажів Спрункі з естетикою Garten of Banban, пропонуючи свіжий візуальний досвід для гравців, зберігаючи культову механіку мікшування музики.
Банбан. Да.
Так що, друзі, поїхали!
Можно я?
Апіла.
Теперь ты. О, она стала вверх на головой.
На головою.
Опила.
<laughs> Друзі, я надіюся, ви зрозуміли.
Вверх.
Верх головою.
Вверх головой здесь.
Правильно. Так. Я слідуюча. А це хто?
Це
<gasps> Що ти береш? Ти спочатку розповій мені, пожалуйста.
це Нафнафа. Це Нафнафа девушка.
А Наф-Наф це хто? Ну, ми ще знайдемо Наф-Наф, а ти мені розповісиш, хто такий.
Угу.
Так, продовжуємо далі. А це хто? Ребенок, типа, це дитина Апіли?
Да. Я проходила.
Малыш, малыш, малыш Апіли, правильно.
Я проходила частью. Где?
Ну, звуки ті ж самі музичні. О, Бамбан.
Банбан босс.
Дивіться, як він з хвостиком делає.
Вообще, у Галтону Банбан не було у Банбана хвостика. Я проходила, я ловила.
Кстати, я теж не пам'ятаю, щоб там хвостик був.
Ну да, у него не было.
Він був без хвоста.
Да.
Ну, він взагалі грає роль як чортенятка. От його зробили так, що з хвостиком чортенятки.
Ну да.
Так, далі, Мілана.
Тут я. Я.
Це черепашка.
О, це черепашка. А як її звати?
Да, там.
Не пам'ятаєш?
О, не знаю.
Не помниш, так? Добре, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як звати цю черепашку.
Кстати, в серии
Тому що ми не всіх знаємо, не всіх пам'ятаємо, як звати.
Да, кстати, второй серия, где была пила, мне надо было ловить детей опилы. Детей опилы прям. И ложить их на подушку, да, мама?
Да. Так, я слідуюча.
А чого я не пам'ятаю, это, наверное, із 5.
Ну, це взагалі,
Це із 5.
напевно. Це взагалі мурахоїд чи як їх там?
Це із 5. Це із серії 5.
Так, ти далі сама. Давай, твоя черга.
Джамба Джос.
Джамба Джош, так, і я його пам'ятаю, знаю. Так як ми мультики дивимося з дитиною, то я помню. Друзі, у цьому моді кожен персонаж змінено шкіру, щоб відобразити барвисту, але трохи моторошну атмосферу Garten of Banban. Їхня анімація та зовнішній вигляд узгоджуються з химерною, але таємничою атмосферою оригінальної серії Банбан. У той час, як основний геймплей залишається зосередженим на створенні гармонійних доріжок, візуальне оновлення привносить у досвід виразну нову енергію. Так що в цю гру грати ще набагато цікавіше. Так, друзі, обов'язково ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобались ці модики.
Ну, а теперь я. Все.
Напишіть, будь ласка, ці, не модики, а ці персонажі.
Да. Моди.
Персонажі, так.
Персонаж. Добре.
Так, ми обираємо. А де ми закінчили? Тут ми, да?
Да, теперь это.
Щас.
А, це королева кенгуру.
Напишіть коментарі, який вам мод сподобався.
Це кенгуру. Це кенгуру.
Так, я, ну, кінгуру, ну так її якось звали вроді би.
А на королева кенгуру.
Ну, я не пам'ятаю, там теж якось її називали.
А цього я же не знаю. Это из 5.
Це з нових, да?
Да, це з нових все.
Виходить.
Это из 5.
Ну, нові, кстати, до речі, я, друзі, теж нові не дивилася.
Це мусорка.
Щось знайоме. Мусорка?
Угу.
Що за мусорка? Теж з нових?
Не пойму, хто это.
Я теж не пойму.
А це осьминог.
Ну так його якось звати.
Осьминог.
Я не помню. Друзі, напишіть, будь ласка.
А это кого звать?
Зачем ти вибрала? Далі оцього стала.
Он сильно большой просто.
Так, улитка. Так.
Она медленная.
Да, дуже медленно.
Он сильно большой, так что беру пока его.
Ні, хай буде, воно якраз гармонічно. А це хто? Це теж з нових, я так зрозуміла. Я цього розового не бачила.
Нет, а я видела. Я видела. О, кстати, ты видишь, у
Що королева?
королевы там окошко открыто.
Це у неї сумочка кінгуру, для кінгуру, щоб вона могла поставити, ну, щоб кінгуру там був. Там живе кінгуру, п'є молочко і так далі.
А. Ну.
Так, друзі, хочу вам дуже розповісти про особливості гри Sprunki Garten of Banban Reskin. Перша особливість — Рескіни натхнені Банбан. Персонажі Sprunki переосмислені за допомогою дизайну Garten of Banban. Друге — це захоплююча естетика, яскраві кольори та грайливий, але таємничий дизайн персонажів. І третє — класичний геймплей. Друзі, комбінуйте звуки, щоб створювати унікальні треки. Ця гра, унікальні треки треба, напевно, у всіх спрунків робити. Так що обов'язково спробуйте створити свій унікальний трек і свою унікальну музику. А ми продовжуємо далі. Далі йде Мілан, це хто такий?
Это разделено напополам. Он когда
А, двохлічна людина, <laughs> коротше. Коротше, да, дві людини в одній, виходить.
скример делает, он раскрывает свою пасть, и потом уже он съедает тебя своей разделенной пастью. Открывает свою пасть и видит
Ужас. <laughs> Обов'язково треба подивитися Garten of Banban. А це шериф Жабка.
свою бороду вот эту, свою два,
Типа на дві людини ділиться, чи що?
да, две люди.
А, зрозуміло. Так, це жабка шериф. А це хто? Це якийсь робот, кстати, схожий на Банбана. Рожки Банбана.
Кстати, сейчас скажу, это создал Банбан.
А, це сам Банбан для себе создав.
Ну да, чтобы
Банбана. О, це похоже на дрон.
скучно.
О, дрон.
Это и есть и дома.
Ой, диви, яка мордочка класна.
Ну да.
Красиво.
Так, друзі, я убираю. Я дуже хотіла вам показати пари в Garden of Banban. Перша пара — це Апіла. Я вже потім зрозуміла, що це її чоловік, цей Апіли. Далі йде друга пара, це Банбан і Банбаліна.
Самое.
Сама чудова пара, <laughs> так, сама гарна пара.
Да.
І третя пара — це ось ця пара, як називається? Набнаб.
Нап-нап и
Набнаб і його жінка чи
Нафналина.
<laughs> Нафталіна. Да, його жінка чи дівчина, я так і не розумію. Хто то з них. І зараз ми переходимо в хорор цієї гри.
Холод, наконец. Ждал.
Так, переходимо.
Так, можно. Стой.
Стою. Давай.
Было надо вот так.
Пам, молодець. Ух ти, а хто це такий?
Мам! Це бос.
Прикольно, тільки дивіться, друзі, тут паличка іде, а це якийсь як рот відкритий вместе з галстучком.
Це бос. А це главний. Кстати, вот ця палочка королевы той кенгуру.
Слухайте, друзі, а я це не розумію. Дивіться, якщо ви замітили, знизу знову появилися ну, старі персонажі, так, з Incredibox Sprunki.
Стала персонажем.
Ну, будемо дивитися, хто це. Спочатку починаємо з першої. Це Апіла.
А давай сталых начнем. Сначала.
Старих ні, ми почнемо все по порядку йти. Ми в хорорі завжди йдемо по порядку. Апіла. Ух ти, вона вверх ногами, Мілан, дивися.
Так потому что
Наф-наф, нав, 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 наб, наб. <laughs>
наверху ходит по стенам.
Наф-наф, нуф-нуф, ніф-ніф, ти вже свиней перезиваєш. <laughs>
Он ходит по стенам.
А, ось чому вона догори ногами. Далі. О, дивіться, бамбаліни є стрілочки, чим вона відрізняється від... Ой, бамбаліни, що я мелю? В цій Апіли є стрілочки, чим вона відрізняється від свого чоловіка. Далі, Банбан.
Топ, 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 топ.
Дивіться, а що з Банбаном?
Я смотрела такую серию, где он превратился, ну, в зомби.
В зомбі превратився?
Да.
Нічого собі.
Да.
Добре, йдемо далі. Ой, а це улітка, як і була, що з глазами. Як була в Incredibox Sprunki.
Ну да. Да.
Далі, а це? А це чорний, оцей з веснушками, чи хто це таке?
Да.
Я, кстати, до сих пор не можу, не могла, не запомнила назви. Назви з Incredibox Sprunki, цих персонажів. Далі ми убираємо це все. Друзі, як ви замітили, то є тут персонажі з Incredibox Sprunki. Ось я так зрозуміла, так, це він. Далі корона. Ой, божечко, це ж кінгуру, Мілана. Це, і воно ще плаче.
Оно плачет из-за ребенка.
А, його забрали, дитинку в неї забрали, так?
Или может.
Ілі, може, з трона зігнали.
Да.
Так, далі. Блін, зараз буде орати, от не люблю його.
Пятое.
А, <laughs> ужас.
Думаю.
Друзі, будь ласка, напишіть мені, хто це такий. Я не розумію, хто це є. Ну, він так суттєво не помінявся, тому що він так і залишився глазками, єдине, що він не почав водити.
Да.
Сонечко. А це хто? А, це те, що ушами пишіть.
Да. Поставьте, поставьте, подпишитесь, напишите комментарий, напишите комментарий, напишите, напишите комментарий, даже все. Подпишитесь, все сделайте.
Так, обов'язково, друзі, напишіть в коментарях, який персонаж вам найбільше сподобався.
Все делайте, все делайте.
Далі дерево. Так, дерево і оце.
Все делайте, все делайте, все делайте, давай.
Угу. Друзі, на цій нотці я хочу вам розповісти, хто не знає, що таке, то есть, як грати в гру Incredibox Sprunki. Перше, це потрібно вибрати із списку персонажів на тему Банбан або на іншу тему, яку ви будете грати в Incredibox Sprunki. Вторе, перетягнути їх на деку, щоб створити музичний мікс потрібно. І третє, це, друзі, експериментуйте з комбінаціями, щоб розблокувати веселі анімації та поділитися своїм міксом онлайн. Будь ласка, друзі, хто знає по поводу цих онлайн анімацій? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я не розумію, що це таке. Я не розумію, як її розблокувати і де. Ми з Міланою грали в гру Incredibox оригінал. Там можна розблокувати свою версію, але тут я не розумію. Оцих Incredibox Sprunki як розблокувати. Напишіть мені, як можна це зробити.
Или це, ну, як я розумію, или це і є анімація, це і є цей хорор. Напишіть, будь ласка, мені, чи це і анімація, чи це і є хорор, или тут можна ще якусь заставку розблокувати, чи щось таке. І ми йдемо далі. Далі, далі шериф. Це залишилося. Блін, бамбаліну убрали. От що мені найбільше не подобається, тому що бамбаліни немає тут. Так, дивіться, друзі, реально зверху з Банбана деякі герої поставили в хорорі, а в основному всі з Incredibox Sprunki.
Давай. Да. О, кстати, вот.
Зараз ми покажемо вам галерею.
Мама, Ариэль. Ариэль.
Так, галерея. Оця і змінилась картинка, те, що я не пам'ятаю її. В основному ті ж самі картинки, що і в Incredibox Sprunki.
Да. Да.
Тобто, о, оцього я не пам'ятаю. I love you Monster. А, Monster, все, зрозуміло. Так, Sprunki, вас пек.
Это какой другой Sprunki.
Аж захотілося пограти. Мені дуже цікаво, що це за персонаж. Канон і Фанон.
Канон и Фанан.
Так. Десь.
Кто это?
Не розумію, взагалі не розумію.
Не пойму. Я теж.
Дивіться, який він страшний. Ну, тут більше картинок, кстати.
My baby, my baby, you my friend, my baby.
<laughs> Тут картинок. І оцей навіть є тут. Там, де ми в попередній грі грали про Покемона, вроде би, ми грали, или про Соніка, вроде би, грали.
Да. Да. По
Там в галереї дуже мало картинок. Диви, Міланка! <laughs> Прикольно. Опа. Це типа як її лицо одірвали.
Стоп, так я этот мультик.
Це як в Поні. <laughs> І це як в My Little Pony.
Это... Да.
Помниш, ми дивилися страшну версію My Little Pony, і це наподобі реально так же само.
Мама, кстати, я вот этот мультик смотрела.
Угу.
Мне это Ой.
А це що за гра?
А це смешная была.
Pack 2, Pack 2. Цікаво, треба її теж пограти.
Да. О, смотри, бургер висит.
Ой.
А?
Це такі, типа, ці комікси зроблені.
Что там написали? Что?
Дивіться, друзі, воно і не прекращається.
О.
Ця галерея. <laughs> Він, типа, зубочистка. Все, галерея закончилась.
Все. Это ну. Да.
Друзі, і ще пару слов від мене.
Угу. Угу. Ладно.
Я вам розповідала, як грати в цю гру. А тепер Garten of Banban Reskin Mod ідеально підходить для фанатів, які хочуть додати свіжого візуального відтінку своєму досвіду Спрунки. Також грайте в Sprunki Kiss 10. Так, і Спрункі Тревор. Це дуже цікава гра, обов'язково в неї пограйте. А на цьому ми заканчуємо. Обов'язково ставте пальчики вверх, підписуйтесь на наш канал. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам гра Спрункі Сад Банбан Reskin. І всім до нових відео. Всім пока-пока!
Пока. Пока.